Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, то обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео, це допомагає просувати канал та мотивує мене створювати ще більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. І перш ніж перейдемо до самого реплею, е, окрім звичайної е, вступ промови, е, хочу зробити невеличкий виступ від коментування, просто подякувати кожному з вас. Цей канал ще зовсім молодий, і ті, і те, е, що ви дивитесь, ставите вподобайки та залишаєте коментарі, це надзвичайно приємно. І справді відчуваю, що роблю це не дарма, і ми разом кайфуємо від гри і ць-, і всього цього процесу. Ви топ. Дякую вам. Ну все, досить ліричних відступів, погнали дивитися. Що ж, ми будемо дивитися на цей топовий реплей, де я граю за марксмен спеціаліста, а мій опонент за Quick Supply спеціаліста. Що ж, будемо е, одразу дивитися, що він додасть собі на початок, тому що Quick Supply спеціаліст вміє здивувати. А я так дивлюся, що вам дуже заходять е, ролики, де ми граємо в симетричні бої, е, де в нас в цілому боротьба йде на кількість і на дальність. Тому м, я залишив для вас такий цікавий реплей, де ми будемо дивитися, як роз-, розгортаються події. Е, в цілому не буду спойлерити, подивимося, що буде далі. Наразі у нас, е, звичайно, цілком звичайне, е, розташування юнітів. Ми беремо штормколером, ставимо його попереду перед центрами, позаду ставимо фенгів для того, щоб вони були прикриті, тому що тут тарантули. Просто для того, щоб фенги відволікали снайперів, ко-, коли будуть вже діяти штормколери. Ну а наші хаунди будуть розбиратися з всією дрібнотою, що буде напливати. Тим паче там багато кролерів. Ну, як бачимо, дуже непогано штормколери одразу працюють по тарантулам. Мені в цілому з розташуванням повезло. А мій опонент <clears throat> просто продавив мене тим, тим, що в нього більше ресурсів на початку, і він просто взяв, е, більшу кількість юнітів, ніж я мо-, можу собі позвол-, дозволити. Нічого страшного. Пер-, це перший раунд, я граю проти такого спеціаліста, тому це окей, коли так програєш. Що ж, е, на наступному раунді у нас є вже електромагнітна, е, невеличка мінка, електромагнітний імпакт. По отакій області б'є невеличким струмом, що з-, сповільнює юнітів та відміняє їм всі, е, здібності на декілька секунд, на двадцять п'ять. Ну, цього вистачає.
Е, одразу мій опонент додає собі ще два тарантула. Буде грати тарантула, я одразу дивлюся, чи є в нього мінки, тому що мінки дуже відволікають. І в таких стратегіях, де тарантули грають здалеку, мінки народжуються дуже часто, і це стає проблемою для штормколерів. Я не бачу там мінок, але я бачу дуже багато е, ще кролерів, з котрими я не можу ніяк справитися. Е, тому я додаю собі просто хаунді по бокам і продовжуємо. Але тут, як бачите, трохи невдало, а може вдало для нього, е, стоїть тарантул, тому хаунди швидко відлітають, але середні хаунди вже нормально працюють. Мій снайпер третього рівня, котрий додав мені спеціаліст за безкоштовно, також дуже непогано працюють. А, до речі, ще один снайпер я собі додав його для, для того, щоб ще швидше розбиратися з тарантулами. Е, третій снайпер допоміг дуже сильно, ну а перший не, трохи не вистачило йому сил, щоб вбити тарантула швидше, ніж, для того, ніж його снайпер вб'є мого. Тому у нас така трохи вийшла асиметрія. Що ж, я думаю далі що робити. У нас е, третій раунд скоро буде, і зараз в нас проблема з боковими тарантулами. Е, там хаунди застряють і вбивають їх дуже швидко. Е, і я думаю, може зробити просто дальність хаундам. Тоді вони будуть здалеку обстрілювати кролерів, і таким чином ми в цілому вирішимо питання з зіштовхуванням лоб-лоб тарантули хаунда. Це моє міркування. Ну а як ви бачите, на третьому раунді нам дають вже такого юніта гігантського Sandworm. Мені здається, що на третьому раунді не можна такого давати. Тим паче в асиметричних боях. Ну що ж, ми обидва беремо собі такого юніта, та ще безкоштовно його дають, навіть не треба було платити. І ставимо обидва, як бачите, майже таким самим чином. Ну ось так у нас виходить, що ми вирішили обидва, що це наш пробивний фланг. Я в цілому розумію, що буде щас, зараз якийсь сюрприз, тому сповільнюю трохи тут юніти, для того, щоб хаунди швидко розібралися. До речі, хаунди першого рівня не, не дуже швидко розбираються з кролерами, просто тому, тому що в них життя до вісім сім, а у хаунда атака дві сорок шість. Якщо хочеш з першого разу, щоб вони вбивали їх, то треба або додати сюди плюс к атаці, тоді вистачить, або плюс один, плюс один рівень треба для того, щоб вбивати їх з першого разу. І така сама ситуація у кролерів, якщо хочеш, щоб виживали вони трохи краще, то треба плюс один, <clears throat> плюс один level до кроулерів, щоб хаунди їх не вбивали з першого разу. Що ж, impact електрошок працює гарно, встигають зафокусити марксмени, лівий вже не, не встигає. А ось тут у нас проблема. Тут у нас е, черв'як наш трохи зафокусив кроулерів, поки його черв'як розбирався з моїм. І таким чином я трохи програв в битві е, сендвормів. Ну що ж, лівий бік з, з, в нас непогано вийшло, ще залишилися юніти, але якщо не буде щось зблизька, то сендворма для, для самого це не проблема. Ух, дуже повезло, що вистачило вже юнітів і життя закінчилось у сендворма. Але він прокачався. Це проблема другого рівня. Sandworm на четвертому рівні дуже складно щось з ним зробити взагалі. Тобі і на мелту зараз тільки на одну вистачить, і якщо ти неправильно поставиш, то просто буде капець. І в цілому, ну, ну просто такий юніт, я не знаю, дуже важко проти нього діяти на ранніх етапах гри. <clears throat> Ще одну електромагнітну дають нам по області вміння, а воно набагато ширше, максимальний радіус, котрий мають всі великі вміння. І має такі самі властивості, тільки ще б'є по... А, тут також б'є по електричним щитам. Так, ну то така сама е, річ, тільки більшого масштабу. Я одразу вирішую грати через це, цей projectile, тому що мені треба якось черв'я вбивати і сповільнити ці юніти, щоб їх швидше вбити. Додаю сюди ще фенгів для того, щоб якось підбадьорити мого сендворма, але, як бачите, не, не, не виходить ця тактика. Не виходить. Ну, в цілому, я радий, що в мене вийшло вбити. Я думав, що він буде другого рівня. Я бачу, що якщо він вже може прокачати його, але мій опонент вирішив додати собі ще якісь дрібноти для того, щоб якось, ну, якусь тактику собі там в голові тримає, я не знаю, що йому робити далі. Ну ось, а на п'ятому раунді вже нормальні юніти. Для великі юніти п'ятого раунду в цілому це вже нормально. І ми бачимо, що я не знаю, що брати тут взагалом на дальню дистанцію. Я не знаю, які там можуть бути переваги. Навіть вулкани, хоча я їх дуже полюбляю, але тут вулкан взагалі не потрібен, його просто вб'ють снайпера. Хоч він і має багато життя, але він просто проти нікого. Тому я просто продаю його і додаю собі ще двох сендвормів.
Така в мене була, такий задум був. Треба якось далі проривати. Якщо з правої сторони ми застрягли, то треба якісь інші дії робити. Ну, а мій опонент вирішив аж три піти Sandworm'ів. Я, до речі, не дивився на його економіку, мабуть, він тоді просто на три, на четвертому раунді, мабуть, нічого не купляв. Або щось купив дуже маленьке і одразу прокачав два вміння і три черв'я взяв. Ну, це так дуже... Е, виглядає дуже як сильний сюрприз. Я чомусь, коли битву дивився, я не знаю, я не дивився на економіку мого супротивника, і цей момент я проморгав трохи. Ну нічого. Тут ще трохи неприємна мінка. Вбиваємо трохи юнітів з цього боку. Ми додаємо кролеру, щоб і його е, Sandworm застрягав, так само, як і мій. Так і вийшло, але тут вже в другого рівня Sandworm. А тут у нас, е, що ми бачимо, черв'яки зіткнулися і мої виграють завдяки хаундам, котрі швидко вбивають його малесенькі черв'ячочки. В нього є вміння таке саме, як в мене реплікейт, я так само додав його. Але мої виграли, ну, завдяки хаундам чисто. Може, снайпера ще допомагали. Но по бокам черв'яки не зупиняються. Це дуже проблематично, тому що у мене тут снайпера, тут у мене, ну, основна армія, яку він розібрав, у мене залишилось тільки два черв'я. Один пішов вбивати центр, а другий залишився, але вони першого рівня, а тут другого рівня є. І майже цілий. Ще й з вмінням швидко виходити і швидше бити, ніж мій черв'як. Майже на скільки секунд він швидше б'є. Мабуть, в два рази, я так розумію. Я його не беру, це вміння, я не знаю, мені не дуже подобається, що воно, ну, не таке корисне, як мені здається, як інше вміння, таке як Sandstorm, до речі. Там у нього дуже цікава, <clears throat> цікава дія. Все, що в радіусі, то зменшується радіус атаки навіть твоїх юнітів. Тому якщо ти так граєш, що десь поряд в твої юніти з дальньою атакою, то може бути, що ти собі трохи нашкодиш. Що ж, шостий раунд, п'ятий раунд був не за мною, тому там чотири черв'я, так, проблематично дуже. Но в мене прокачалося два черв'я, я їх, їх прокачую, тому що зараз в нас битва вже не на життя, а на, на смерть. А мій опонент бере, як і я, інтенсивну тренування. Так, класне вміння, і я прокачую просто два черв'я окремо, а він одразу третього, і у нього другого, другого вже був рівень, а тут одразу третього. Розумію, що тут у мене слабкіший фланг, і цей черв'як буде просто, ну, як останній рейд-бос залишатися і вбивати все, що буде в кінці залишатися так само.
Що ж, я знаю одну тактику, коли ти програєш по черв'ях, коли, коли ви обидва йдете в черв'яків і ти програєш по черв'ях, то і по рівню. То треба просто зупиняти натиск маленькими юнітами. Тарантули далеко, тарантули в цілому не загроза їм. Тут у нас будуть працювати і марксмени, і штормколери нормально працюють по тарантулах. А нам потрібні фенги в цьому випадку. Чому саме фенги? Ну, кролери так само непогано мати пару пачок. У фенгів є вміння, котре Ignite називається. Одне з самих корисних вмінь фенгів, окрім дальності. Що ми можемо з цим вмінням? Ми з цим вмінням просто будемо підпалювати все, що тільки є. Воно просто діє з відсотковою, з відсотками має справу, а не з уроном. Тому проти великих юнітів це класна річ, поки, поки не буде щось проти фенгів. Як бачимо, все, що по флангу проблема, тим паче з лівого боку, тут взагалі черв'як третього рівня, справа трохи вбиває його наполовину, але, ну що ж, це не результат, це проблема дуже сильна. Мій опонент навіть вирішив взяти кредит для якихось цілей своїх. Це йому трохи вийде боком, мабуть, на наступного раунду. Що ж, тут вже черв'як колупає і трохи по таймінгам встигає, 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 все, все, все окей. Но з третім рівнем я не знаю, що робити. Третій рівень зараз вб'є просто все тут. Це, мабуть, першого рівня, да, першого рівня черв'як, це другого. Ну а тут повно дрібноти, і ще третій рівень. І просто падає ще вишка. Такий партизан був, черв'ячок маленький, котрий вбив центр, взагалі не дав шансів навіть подамажити цьому черв'ю. Лярва. Що? Що там було написано лярва? Чи що? Чи, чи мені, чи мене проглючило? Ладно. Е, сьомий раунд. <laughs> Щось мене проглючило. Сьомий раунд у нас е, вже почався. Мій опонент вирішив повністю йти у сендвормів, додав їм ще ремонтування під землею. Так дуже корисно, але треба розраховувати так, щоб він закапувався. Якщо він не буде закапуватися, то немає користі. І ось зараз я проблематичний лівий фланг, додаю ще пачки фенгів, додаю їм Ignite, додаю на правий фланг фенгів.
Додаю, е, про, про, провчаю левела снайперів, ну для того, щоб просто з тарантулом якомога швидше зрівнятися. Але мій опонент в снайпера ще йде, дуже багато, ой, і дає ще дальність. Там, як, мабуть, якийсь снайпер в тому раунді, оцей, мабуть, відхват одразу гинув. Зараз вже не гине, тому що є фенги. Що ж, так, мабуть, цей фланг цікавіше, хоча тут також третього рівня є черв'як. Ну, мабуть, це цікавіше, бо подивимося, як працює фенгі. Е, фенгі, бачите, як життя входить? У цього черв'я є модулі, котрі встановлює йому життя за урон, але фенгам пофігу. Ну, тому що по, по, по ним мало урону проходить, а він просто не встигає. Закопався, трохи похилився і все. А фенги просто взяли його і, <laughs> і вбили. <laughs> Немає взагалі в нього шансів. Ну і мої центральні черв'яки непогано працюють. Мої, у мене центральні, у нього бокові. Ну, у нього третього рівня, тому що було дуже проблематично. І фенги вижили аж три, три черв'я, правий фланг я не показав вам, ну, я думаю, ви все ви розумієте, що там фенги дуже непогано з цим впоралися. Що ж, ось така тактика, дуже дійсна. Якщо е, хтось, у когось колись буде така проблема з сендвормами на ранніх стадіях, і ви так само будете грати з сендвормами, то знаєте, як посилити себе через фенгів, котрі будуть додавати, ну, просто нереального урону е, завдяки цьому вмінню. шість відсотків ХП за дві секунди вони з, з, якоюсь, з якимсь шансом е, підпалюють просто повністю юніта великого, невеликого, будь-якого. Ну, на великих це працює краще, тому що там більше життя, і це виглядає нам набагато соковитіше. соковитіше. Ось таке розташування, симетрія через черв'яків. Що ж, дякую за перегляд. Дякую, що додивились ролик цей до кінця. Ставте вподобайки. Це був Meccha Vision і до наступного бою.